Миргород – місто з багатовіковою історією, таємниці якого приховані в давніх архівних документах. Саме їм присвячена нова книга краєзнавиці Людмили Розсохи «Давній Миргород у документах ратуші 1656-1742 років». Основою книги стало археографічне видання «Миргородська міська книга» – збірник документів Миргородської ратуші 17-18 століть, що вийшов у 2023 році та зберігалася в Інституті української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського Національної академії наук України.
Це, звичайно, унікальне видання не тільки за своїм змістом, уже тим, що воно було видано лише накладом у 50 примірників, воно вже стало раритетним практично під час свого виходу. І, звичайно, тут потрібно згадати те, що завдяки зусиллям Лариси Петченко, це начальник відділу культури Миргородської міської ради, це видання потрапило до Миргорода і, зокрема, до фондів Миргородського краєзнавчого музею. Наш заслужений працівник культури України, відома краєзнавиця не тільки на Полтавщині, а й в Україні Людмила Олександрівна Розсоха, вона взяла, так би мовити, для дослідження це видання, і так як вона колишній співробітник Миргородського краєзнавчого музею. І от на основі цієї книги, документів Миргородської ратуші другої половини 17-го, початку 18 століття, було здійснено це видання «Давній Миргород в документах ратуші».
У дослідженні пані Людмили зібрані унікальні історичні свідчення про козацький Миргород 17-18 століть, які події визначали життя міста, як розвивалися його вулиці, ярмарки, народні промисли. Усе це оживає на сторінках видання.
Стосовно того, якого історичного періоду воно стосується, то це якраз доба Гетьманщини, це якраз документи актові Миргородської міської ратуші 1656-1742 років. Як ми знаємо, в 1631 році було в Миргороді запроваджено в одному з перших міст в Україні, в тому числі Магдебурзьке право. Ну, але підтверджено воно не було, тому всередині 17 століття у Миргороді діяла якраз міська ратуша.
Книга відкриває маловідомі сторінки минулого, зокрема щодо фортифікаційних споруд Миргородської фортеці.
До виходу видання, звичайно, були відомості про Миргородську фортецю, відомі, вона описувалася і в інших джерелах, але саме з виходом цього видання Людмили Олександрівни ми дізналися багато нових фактів про місцеву топоніміку і про Локалізацію, зокрема, Миргородської фортеці,
Видання детально розповідає про розташування вулиць, важливих будівель та об'єктів міської інфраструктури багато років тому.
як розміщувалися вулиці Миргорода 400 років тому, як вони навіть називалися, там пробивна вулиця, і, зокрема, багато стало відомо із цих документів, із цього видання про локалізацію всіх інших, наприклад, об'єктів тієї ж самої міської ратуші. Ми приблизно знали уявлення про те, де вона, наприклад, знаходилася. Зараз ми локаційно дізналися, що це було приблизно, вона знаходилась посередині відстані між нинішнім, наприклад, приміщенням Миргородської районної військової адміністрації і Успінським собором.
Авторка Людмила Розсоха доповнила книгу яскравими ілюстраціями, зокрема відомими картинами, що передають атмосферу козацького побуту та життя того часу.
В книзі є зображення печатки Миргородської ратуші, той самий зображення Успінського собору і так далі. Ну і є карта, давня карта Миргорода середини 19 століття.
Це унікальна можливість зануритися в повсякденне життя миргородців 17-18 століть, дізнатися більше про їхні традиції, звичаї та побутові відносини.
Які існували ярмарки в місті, які ремесла, наприклад, культивувалися. Багато дуже інформації про побут ми дізнаємося із цих актів різноманітних судових рішень, тяжб, які існували між миргородцями, ну і в тому числі, чим вони тоді займалися, власне кажучи, в побутовому житті.
Книга відкриває цікаві факти як про життя відомих миргородців того часу, так і про звичайних мешканців. Саме документи з Миргородської міської книги, що присвячені різноманітним судовим процесам, стали джерелом інформації про прізвища позивачів і причини конфліктів тогочасних жителів міста.
Про сотенне управління уточнено деякі і дати їх народження, дуже багато з'ясовано про їхні родинні, нововиявлені факти про їхні родинні зв'язки, в тому числі зв'язки родинні Миргородського полку династії апостолів і одного з найвідоміших представників цієї династії – це полковник Данило Апостол, згодом гетьман Лівобережної України. Але також дуже багато інформації про пересічних рядових миргородців.
Цікаво, що в книзі детально описані люди, чиї нащадки жили тут і сьогодні. Це видання є цінним для дослідників і жителів Миргорода, адже воно допомагає по-новому поглянути на власне коріння та краще зрозуміти походження своїх прізвищ та родоводів.
З'ясовуються факти про те, що і зараз дуже багато прізвищ миргородців, які зустрічаються і в Миргородській міській книзі, вони і до нашого часу дійшли, ну, в тому чи іншому видозміненому вигляді.
Музейні фонди також зберігають артефакти, які підтверджують інформацію, викладену в книзі. Переважно вони присвячені родині Данила Апостола, якого неодноразово згадують в новому виданні пані Людмили.
В експозиції музею, наприклад, представлена керея Данила Апостола, це верхній одяг, а також деякі речі з родини апостолів, це, наприклад, пояс його дружини Уляни Апостола, які у нас дісталися із поховання із церкви в селі Великі Сорочинці. Але, ну, крім того, в музеї є ж і інші документи того часу, на основі яких здійснювалися дослідження миргородського періоду 17-18 століття.
Упорядник видання «Миргородська міська книга» В'ячеслав Френцевич виконав велику роботу. Але слід зауважити, що самі документи написані староукраїнською мовою з багатьма польськими та російськими словами, що ускладнює їхнє дослідження.
Саме заслуга автора, це Людмила Олександрівна, в неї дуже багаторічний досвід, мало того, крім того, що вона ще філолог, багаторічний досвід саме досліджень в царині цих документів і якраз в періоді 17-18 століття. Якраз от важливо наголосити, що і в цьому величезна заслуга автора, що вона змогла от дослідити ці документи і на основі них здійснити це видання.
Вихід видання «Давній Миргород у документах ратуші» – подія, яка має велике значення для історії Миргорода. Вона стане корисним не лише для науковців, а й для кожного миргородця, хто цікавиться минулим свого краю.
Без перебільшення, що це ну, значна подія, вихід і міської самої книги, і вихід цього видання, значна непересічна подія. Це введено в науковий обіг безліч нових історичних фактів, які розкривають нам історію <clears throat> міста. І, звичайно, що це видання, воно стане в нагоді, ну, не лише дослідникам, краєзнавцям, пошуковцям, там, учням, але і для пересічного мешканця міста Миргорода буде цікаво ознайомитись з цим виданням, ну і, можливо, навіть знайти певні родинні коріння, які викладені прізвища у цьому виданні.
Ознайомитися та придбати книгу «Давній Миргород у документах ратуші» можна в Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластіона, а також в книгарні «Сторінка», що біля Укрпошти. Окрім того, примірники книги вже доступні в публічних бібліотеках міста.